Вітаємо всіх на наших біблійних стрімах, всіх, хто приєднується до нас, хто буде сьогодні разом з нами далі читати послання апостола Павла До Римлян. Ми сьогодні будемо продовжувати 14 й розділ розбирати. Давайте ми почнемо нашу зустріч з молитви традиційно, Олег. Поведимось молити, давайте разом помолимось. Отець наш ми Дякуємо тобі за сьогоднішній день. Господи, дякуємо тобі за цю можливість зараз спільно читати твоє слово. Коли ми будемо читати і роздумувати над цим посланням, Господи, ти будь разом з нами. Ти через слово своє працюй над нами. Тато, благослови нас, благослови нас мудрістю, благослови нас здатністю розуміти це слово. Ти його відкривай для нас, допоможи нам його впустити в своє серце, в свій розум, щоб воно проникало всередину, в нутро наше, щоб воно запускало там своє коріння. І приносило добрий плід в нашому житті для Твого царства. І нехай, Господи, цей час Він буде корисним для нас всіх і для наших слухачів, і це все нехай відбувається тобі на славу, і ми це все просимо Тебе в Твоє ім'я, ім'я Отця, і Сина, і Духа Святого. Амінь. Амінь. Отож. Буквально два слова, що це за зустріч. Якщо ви перший раз, то я хочу пояснити, що, що, що це вам YouTube запропонував. Ми збираємося кожного вечора і читаємо уривок. Мене звати Любомир, з нами є Олег, пані Слава і, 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 і пані Людмила. Ну, там ще в фоні, може, й пан Олександр нас так само слухає. Ось. Ну, ми читаємо, ділимося думками, читаємо коментарі. От, до скажімо. Якщо вам це цікаво, то відкривайте так само 14 розділ і читайте разом з нами. Будемо читати сьогодні вірші з 1 по 6, а от розбирати будемо з 3 вірша, тому що перші два ми вчора поговорили. От, і будемо далі рухатися з 3 вірша. От я прочитаю в перекладі Огієнка весь цей уривок. Ще раз цей римлянам 14 розділ з 1 по 6 вірші. Написано в нього так. Слабого вірі приймайте, але не для суперечок про погляд. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судить чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізняє день від дня, інший вже про кожен день судить однаково. Нехай кожен, за власною думкою, прийм, тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть. І дякує Богові. Амінь. Амінь. От можемо сьогодні ще раз прочитали той уривок. Може, у вас якісь зразу вірші, які на себе звернули увагу, то. жіть. От я буквально зразу. я Вчора ми говорили загалом. так, ну от На шостий вірш я звернув увагу, так. Тому що тут виявляється, що можна для Господа не їсти. От Якщо людина. Робить це для господа, то Поло каже, що це нормально. Ось, тобто можна для господа вважати на день. І знову це є. От людина може мати таке переконання, коли має якийсь день. Вона вважає, що цей день особливий. І якщо ти так от прочитав, дослідив, то нічого страшного в тому нема. То ти маєш таке переконання. І так само, якщо ти прочитав, дослідив, помолився, подумав, і тобі здається, що чогось варто зараз не їсти. Ну то так, так тобі і треба робити, бо інакше у тебе, тебе буде весь час докір сумління, що ти того не робиш. Ну, от, Павло так говорить, Мені здається, що це може бути логічно. От, кажіть, якщо у вас є якісь такі репліки так само, діліться? Та в тій самій логіці, четвертий вірш, що люди, вони схильні а, засуджувати а, людей, до яких вони взагалі не мають ніякого відношення. Тобто, вони тобі ні не слуги, ні не підлеглі твої. Ні не діти, ні не раби, а, а от ти чомусь е схильну, я не маю на увазі тебе. Я взагалі людину. Mm -hmm. Людина схильна до засудження чужого раба, чужого раба. І Павло каже: ти хто такий, що судиш чужого раба? Точно в тому е контексті, як ти сказав, що хтось для Бога їсть. А хтось для Бога не їсть. Не для тебе ж він не їсть або їсть. Логічно. А ну буквально я хочу додати, що тут от, можна так зразу подумати, що взагалі-то судити чужого раба, ну, Тобто, от можна на будь-який докір сказати. Кто ти такий, що суду з чужого раба? Я запізнився, мав прийти на таку-то годину, а не прийшов. Що ж ти не прийшов? Я на тебе чекав. Сидів? Я кажу: а хто ти такий, що судиш чужого раба? Я для пана. Ну ні, ні, так, логіка не піде, тому що якщо ти вже домовився, значить все. В тебе вже є той зв'язок. Ти вже не чужого раба судиш, а ти вже свого раба судиш. Правильно. Якщо ти сказав, ти вже маєш виконати. Добре, давайте я прочитаю третій четвертий вірш. Будемо їх обговорювати і над ними думати. Тож, хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Ти хто такий, що судить чужого раба, він для пана свого стоїть або падає. Але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Ну, от, Тобто, з одного боку, людина може погорджувати тим, хто не їсть. Так? Тобто, якщо я знаю, що їсти можна все на світі, і те, що входить до уст людини, не може її перед Богом зробити грішною то Точно є в мене така небезпека, що я буду зверхньо дивитися на того, хто такого розуміння не має. Ну, думає, що там о, свинину їсти погано. І там ще щось. От, і тим, Тому тут зразу Павло говорить: не погорджуй, тобто не зневажай. Не вважай його дурнішим за себе. Бо в тебе, напевно, так само є якісь такі речі, які ти е, ще. Не, не, не усвідомлюєш е, сам. Ну, от, не осуджуй, не погорчу. А з другого боку, той, хто не їсть, тобто він вирішив: людина от, подумала, що треба дотримуватися якоїсь дієти. То вона про, зразу, як тільки вона якусь практику прийняла на себе, так? Якесь, от, е, Діяння, яке вона постійно робить, а от не їсть вона ніколи. Е, ну, не знаю, чого можна, їсти картоплю. І вона зразу дивиться на інших. А, ага, фішники. Вони не знають, вони от вони які слабкі. Я набагато побожніший за них, тому що я от в тих речах. Отвірний. Прочитав я десь не можна їсти картоплі. Виконую. Не написано так. Написано: не осуджуй того, хто. Їсть, тобто хто, хто того не робить. Маєш якусь свою практику, маєш якісь свої свою. Вот, От. От ти його дотримаєш. І може тоді, якщо ти не будеш осуджувати, то можливо тоді якраз той, хто. З тобою іншої, іншої думки, можливо, він тоді зможе розказати, що ж ти так думаєш. А, а ти, якщо будеш послухати, то він тебе теж послухає. Якщо зразу, якщо почати з того погодження і осудження, то нічим добрим то не закінчиться. закінчиться сваркою, сперечанням. І... А в іншому місці написано, що людина має бути. Швидка наслухання. Не швидка наговоріння, а швидка на слухання. Ну і тут от не, е, та. не для суперечок. Скажіть, що ви думаєте? Ну, після твоєї репліки навіть важко щось додати, бо я саме це хотів сказати: що тут у нас є дві особи: одна, яка погоджує, а інша, яка засуджує. І оцей четвертий, чого ти судиш чужого раба, це якраз стосується того, хто, хто не їсть, і засуджує того, хто їсть. І от є, є такі дві схильності. І, і одна негативна, і друга негативна. Один відчуває, що він там чогось досягнув своїм розумом, що в нього таке відкриття, а інший. Зневажає, засуджує того, хто, хто, хто робить це, а, а цього не можна робити. Ну, По суті, ти вже все сказав. Не знаю, може, може або Людмила щось дасть, або Кузніцова послухати. Хіба лишилось? Ну, я буквально ще у репліку одну, може, якраз про це подумаємо, так? Бо є ж. Е Така от практика, та, Як ну, це воно пов'язано з тим, що ми говорили, та практика посту. Коли, наприклад, люди постяться або не їдять, отримуються від м'яса, отримуються від якоїсь їжі в певні періоди року. І от чи можна тут те прив'язати так само, та, до, того, до, до тої домовленості? Що, ну, звичайно, немає нічого поганого в тому, що не їсти, що їсти м'ясо. Ну, ну, тобто, навіть там буде далі говорити, що о, їсти можна взагалі то все. Ось. Але якщо ми домовилися, от ми, давайте ми через те, що зараз е, наближається Різдво, наближається Пасха. Ми, як церква, будемо мати таку цікаву, просто домовимося, що ми стримаємося від якоїсь їжі, щоб потім час святкування нас. Е, от Якось, може, воно тоді так і тоді і має сенс? Ну, З другого боку, ті, хто домовилися, то вирішили, то вони точно мають цього триматися. Правильно? Тобто є, є ж, напевно, згадки такі про, про те, що там хтось там хтось, там прийняв обітницю, так, обітницю, і певні речі він там робив, там постриг голову. Павло про це. в новому Завіті точно є. Ось, е певного роду обітниця людина робить. І тоді, якщо вона зробила таку обітницю, ну, то це тоді її виконують. Ну, ті, хто хотіли забити, забити апостола Павла, та, то вони от склали обітницю. Цікаво, що вони там е, потім робили, їх. Е, з голоду, е, голоду померли. З голоду померли. Але вони склали обітницю та що ми їсти не будемо, поки Павла не знищимо, не заведемо з того Скільки Яких там було 40 чоловік? Ну, напевно, вони ту обітницю потім ну, не вийшли. Зламали, зламали, зламали. Зламали ось, тому може тут така мораль та не треба дурних обітниць давати. Ну а з другого боку, якщо ти дав обітницю, то нічого. ну От, от людина дала обітницю, я не буду їсти е, м'ясо, е, щоб. ну от, щоб щось і Може, воно так і, так і логічно, і працює. Ну, але з другого боку, дійсно. Е, Оте, не осуджує не, не так? Дуже часто, мені здається, що це от. Е, ну, люди слабкі. Як тільки людина починає щось особливе робити, то вона е, абсолютно має таку тенденцію дивитися на них на інших з осудженням і, і з такою трохи зверхністю. Е, ну, ти ж стільки зусиль дотратив до цього. Та-та, кажи, кажи. Так, ну от в мене ще буквально а, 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 так би доповнення до, до того всього. Що тут каже Павло? Що і один і другий вони поводяться так, як їм говорить сумління. Одному сумління в ній він себе відчуває, що у нього сумління чисте, тому що він розуміє, що можна їсти, а інший вірить. Що цього не можна і йому переступити через це, це зламати знов ж таки своє сумління. І каже Павло в іншому місці, все, що не повірю, це є гріх. І от Людина вірить, що не можна їсти, і їй через це переступити, це по суті, впасти. Це по суті впасти. Але що каже Павло в Четвертому, що той, хто поводиться. По вірі, то навіть якщо тобі з боку здається, що він впав, то в, в нього його стосунки з Богом а, настільки чисті, що, що па каже Павло? Але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Тобто тут вже не в питання, що та людина, яку має силу, чи яку силу маєш ти. Чи яку силу маю я? Тут стоїть питання, яку силу має Бог. І він має, Бог, має силу поставити ту людину, яка буде мати чисте сумління і перед Богом стояти, а, стояти гідно. Добре, давайте я прочитаю, що написала Валентина Миколаївна на тій вірші. Так. Е І ваше, якщо хочете щось додати, там, то теж то, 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 скажіть, бо я там поспішаю, але я так більше слухаю, якщо хтось шумить зразу. Е це. Добре, якщо так всі замітані, давайте я прочитаю, що написала Валентина Миколаївна. Вірш третій. Той, хто їсть, нехай не зневажає того, хто не їсть. Цікаво зазначити, як апостол Павло коригує свої погляди, висловлені ним у Першому листі до Коринтян, де тема жертовного займала дуже багато місця. Через те, що ця проблема мала велике значення для Коринфських громад. Дивіться перше послання Коринтянам, 8 розділ 10 вірш. У тому листі апостол безсунімно зараховує себе до сильних, зараховуючи себе до сильних вірою. Звертається до своїх однодумців з переконливим проханням пам'ятати, що любов до слабких братів або сестер незмірно важливіша, ніж знання, яке мають сильні віри. І переконання у тому, що ідолів немає насправді ідол нічого і що вся їжа походить від Бога. Якщо слабкі дотримуються своїх забобонів, Сильним не можна поводитися, незважаючи на це, тому що їхня така поведінка може штовхати слабких на гріх. Тут Павло також закликає сильних, тих, хто їсть, не зневажати своїх слабших за вірою побратимів. Саме сильні, бачачи всю акуратність слабких щодо їжі, говорять про них вголо е, про себе. В думці, ну і дурні цілком ясно, що домінуючу позицію в Коринтві займали сильні. Тому до кори та прохання апостола звертав, апостол звертав до них і навчав їх обмежувати свою свободу заради любов, любові до ближнього. У Римі ситуація частково змінилася і, ймовірно, сильних та слабких було. Кількість сильних і слабких була однаковою. Той, хто не їсть, нехай не засуджує того, хто їсть, адже Бог його прийняв. Ось чому апостол звертається і до слабких, чому, чого не робив у Коринті. Якщо сильні зневажають інших, то слабкі, засуджуючи кажуть, що ті, хто не дотримується регійної дієти будуть покарані Богом, потраплять у пекло та інше. Ця позиція також дуже погана, тому що людина бере на себе функцію Богосудді і замість нього визначаючи вічну долю свого брата чи сестри. Апостол нагадує такій людині, що Бог або Бог його прийняв. Це Бог за своєю великою мирістю об'єднав воєдину і вів у свій дім і сильних вірою, і слабких вірою, освічених і невігласів, розумних і неблискучих розуму, знатних і незнатних, знатного роду і незнатного роду, багатих і бідних. Вони всі його діти, і не людині вирішувати, хто гідний, а хто не гідний, бути прийнятим Богом. Християни не мають права відкидати і виганяти зі своєї спільноти тих, кого прийняв сам Бог. Дивіться 15:7. Тож приймайте один одного, як прийняв вас Христос заради слави Божої. Ну, от. Напевно, мені здається, що зараз виганяти зі спільноти, тому що хтось там щось там не їсть чи їсть, воно, напевно, менше е актуально. Бо, можливо, дійсно було таке ось серед тих таких зацінтих, е на тому синагог у ранній церкві, та, коли там. Більшість, напевно, та, от більшість з тих. Наприклад, переважна більшість є з, з язичників бувших, які розуміють, що це взагалі дурниці, і побожності не немає в тому, що там якусь дієту хтось дотримується. І ну, хіба що вони могли. Ну так, ну дійсно неприємно, коли на тебе хтось дивиться, е, так як Павло говорить, осуд... з осудженням кожен раз або погорджує тобою. Тобто, а, вон, йде той. Не, вегетаріанець, і всі, всі на нього так дивляться. Ну, так. ну дійсно, тут. Е... А от питання дієти Сігі дійсно 2000 років прийшла, з одного боку вона, вона така досить, досить актуальна. Тому що зараз так само є люди, які е... вибирають не їсти м'ясо з е... різних причин і навіть ну, щось. Не знати, чи є, напевно, така от прям настільки велика кількість людей, що це стало таким от причиною такого от чи розділення чи сперечання, що там прям. Ну, з другого боку, може там, та може, може в якийсь момент оце от ветеріанство воно стає такою, як способом. Ну, так, що просто хтось, ну, ніби як відрізняти людину, та тобто не всі можуть того м'ясо купити, і, і можливо, тоді е, правильно буде, якщо тісно вже ну так от буде так, якась така, або є в спільноті така проблема, то є багаті люди і бідні, То знову тоді тим, хто е, багатий, варто прийняти на себе отой піст. Які бідні люди, напевно, мають весь час. Просто от однаково однаково пожити разом з ним. Тобто обмежити себе. Може, може, такі думки якісь. Якщо у вас є якісь так само репліки, то додавайте розмітитися. Так, як всі зам'ютані, то четвертий вірш. Я прочитаю коментар так само на четвертий вірш Валентина Миколаївна. Хто ти такий, щоб засуджувати чужого слугу? Апостол застосовує метафору домоволодіння, де є господар і де є раби, що належать йому. Слуга це домашній раб у Римському домі. Його пан сам вирішить, чи стоїть той, чи впав. Справа господаря, якому належить раб, вирішувати, чи правильно поводиться його раб, чи ні. Покарати його чи не покарати, чи, навпаки, похвалити. Звичайно ж, Павло має на увазі Бога як господаря. Цей суворий докір цього разу звернений до слабких християн. Порівняйте Римлянам 2.1 та е, Колосянам 2.16. Тон цих слів нагадує е, Галатам 2, де апостол так само іронічно звертається до своїх співвітчизників, які вважали себе наставниками невігласів і поводирями сліпих. Римлянам 2 розділ. Там про сліпи говорить. Прийняйте також римлянам 9.20 а тих, хто людина, щоб сперечатися з Богом. Але він все-таки стоятиме, бо Господь має силу підняти його. В першому посланні Коринтян 10,12 Павло, звертаючись до сильних, вірою, застерігає їх. Так, нехай кожен, хто думає, що твердо стоїть на ногах, дивиться, аби йому не впасти. Апостол. Обіграє ці слова, запевняючи, що кінцеву долю людини визначає Бог а не інший християнин, який вирішив, що його побратим упав і загинув. Слуга повинен служити своєму пану, а не підлягати, під, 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 підглядати за іншими слугами та навушувати, нашіптувати, навушувати, ха -ха, як смішно переклав перекладач. Господарю, так, то наші птувати доносили. Ось такий коментар. Ну, дивіться, там, може у вас є якісь ще репліки, то кажіть. Е, от я, в мене, в мене дилемма, так? В нас дилема. По запису у нас є 25 хвилин. З другого боку, якщо ми почнемо зараз, продовжимо ті два наступні вірші, а саме. Е, і 6. У нас не буде іншого вибору, як читати ще й коментар не тільки Кузнєцової, але Ніколаса Томаса Райта, і нас тоді ми точно затягнемо на годину. Ну, то давай на завтра переносимо. Так, я думаю, що може воно має сенс. Ми прочитали ті два вірша, поговорили ось і. Будемо молитися. Давайте помолимося, на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Оче за можливість читати слово Твоє, благослови нас. Як ми читаємо це слово, дай нам дійсно е, пам'ятати те, що ми читаємо, дай нам дай нам роздумувати над тим словом, хай воно входить в наші думки, хай воно стає тим словом, яке визначає наші поведін, нашу поведінку, яке нагадується нам у слушний час, яке е, формує наші вчинки. Ти благослови нас і дай нам дійсно бути виконавцями того слова, яке ми читаємо. І хай, Господи, тобі в одному буде слава. На славу тобі, молимося ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина і з того духа молимося. Амінь. Амінь. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію, наш запис, нашу зустріч. До наступних зустрічей. До побачення.